Помилки водіїв забрали не одне життя. За минулу добу на Прикарпатті сталося кілька дорожньо-транспортних пригод зі смертельними наслідками. Одна із них поблизу села Тязів Ямницької тергромади. Легковик зіткнувся із рейсовим автобусом. Відтак троє людей загинули на місці події. Ще п'ятеро отримали травми.
Правоохоронці попередньо з'ясували, що відбулося зіткнення іномарки «Мерседес-Бенц» з рейсовим автобусом. Встановлено, що 67-річний водій автомобіля, здійснюючи маневр обгону, виїхав на зустрічну смугу руху, де допустив зіткнення із автобусом. У результаті удару транспортний засіб «Мерседес-Бенц» з'їхав у кювет та перекинувся. Троє осіб загинули на місці події. Це 58-річний водій автобуса та двоє його пасажирів – 50 років та 66 років. Ще п'ятеро пасажирів отримали тілесні ушкодження, троє з них госпіталізовано до Івано-Франківської ОКЛ. Правоохоронці перевірили водія на стан сп'яніння, за кермом він був тверезий. Поліцейські затримали керманича у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру у вчиненні кримінального правопорушення.
Ще одне ДТП трапилося поблизу Калуша. У ній загинула п'ятирічна дівчинка і 32-річна жінка.
Зіткнення між вантажівкою з прицепом «Вольво» та автомобілем «Volkswagen Golf». Встановлено, що 32-річна водійка іномарки, мешканка Коломиї, здійснюючи виїзд з території АЗС з виконанням повороту ліворуч на автодорогу, допустила зіткнення із вантажівкою, якою керував 26-річний мешканець Калуського району. Водій рухався прямо. У результаті ДТП водійка та двоє дітей отримали травми, їх терміново було госпіталізовано до лікарні. Жінку та п'ятирічну дівчинку медикам врятувати не вдалося. Ще один пасажир, піврічне немовля, наразі знаходиться у лікарні. Поліцейські перевірили водія вантажівки на стан сп'яніння, він був тверезий.
Увечері того ж дня у Заболотові трапилася ще одна аварія зі смертельним наслідком.
61-річний керманич транспортного засобу «Шкода Октавія», мешканець Матеївської територіальної громади, не вибрав безпечну швидкість руху та здійснив зіткнення із попутним автомобілем ВАЗ, яким керував 48-річний житель Заболотівської територіальної громади. У результаті зіткнення автомобіль ВАЗ їхав кювет, а керманич «Шкода Октавія» виїхав на зустрічну смугу руху, а там зіткнувся із вантажівкою МАН під керуванням 34-річного закарпатця. У результаті ДТП водій «Шкода Октавія» помер у кареті швидкої допомоги, а керманича ВАЗ з отриманими травмами доставлено до лікувального закладу. Водії тверезі.
12 березня трапилося два наїзди на пішоходів. Один із них у селищі Отинія, що на Коломийщині. Водій легковика не обрав безпечної швидкості руху і наїхав на неповнолітню дівчинку. Вона переходила дорогу на пішохідному переході. Потерпілу госпіталізували. Водій тверезий.
Увечері в Калуші трапився смертельний наїзд на пішохода. Слідчі встановили, що 25-річний водій автомобіля «Опель», рухаючись лівою смугою автодороги, вчинив наїзд на 62-річного пішохода, який рухався по осьовій лінії розмітки у зустрічному напрямку та вийшов на смугу руху автомобіля.
У результаті наїзду мешканець Калуша впав на смугу зустрічного руху, де на нього вчинив наїзд 38-річний керманич автомобіля «Нісан». Від отриманих травм пішохід помер дорогою до лікарні, водіїв перевірено на стан сп'яніння, за кермом вони були тверезі.
За всіма фактами ДТП розпочато кримінальні провадження. Правоохоронці вкотре закликають водіїв та пішоходів суворо дотримуватися правил дорожнього руху. Нагадують, будь-який транспортний засіб – це джерело підвищеної небезпеки. Відтак, керманичі автомобілів повинні обирати безпечну швидкість, аби мати змогу вчасно загальмувати. А пішоходам співробітники поліції наполегливо рекомендують користуватися спеціальними світловідбивними елементами, щоби зробити себе помітними на дорозі. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.